Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вам розкажу про місто, представляти якого особливо й не треба. Його, як і Берлін, знають практично усі. В першу чергу, дякуючи тому, що тут е, улітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було проведено мирну Потсдамську конференцію. І відбулося це з сімнадцятого липня по друге серпня, як я вже казав, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Отож, Потсдам – столиця землі Бранденбург. Потсдам було засновано у десятому столітті на місці села Славік балтійськими слов'янами. І воно, це поселення, отримало назву, слов'янську назву Подступім або Поступімі. Перша згадка про місто відноситься до дев'ятсот дев'яносто третього року, коли імператор Отон третій дарував ці землі Квінденбурзькому аббатству. А ось там вдалині це видніється гарнізонна церква Потсдама. Це така непоказна споруда, але вона відіграла дуже велику роль. Ну, ви знаєте, навіть можна сказати, у, у долі людства. Зараз я туди підійду і все вам розкажу. Зазвичай на початку відео я приділяю набагато більше часу історії міста, до якого потрапив. Але із Потсдамом буде трохи навпаки. Тут є два об'єкти новітньої історії, про які хочеться розказати у першу чергу. Тому що у великій мірі завдяки їм ця новітня історія і формувалася. Хоча слово «завдяки» до першого об'єкту, мабуть, застосовувати не варто. Тут, мабуть, краще сказати через ті події, які там сталися. І дякувати їм точно не хочеться, тому що наслідки були просто фатальними. Цю протестантську церкву у історичному центрі Потсдама було побудовано за наказом короля Прусії Фрідріха Вільгельма Першого. За планами Філіпа Герлаха у період між тисяча сімсот тридцятим та тисяча сімсот тридцять п'ятим роками. Вона вважалася головним твором пруського барокко. З висотою майже дев'яносто метрів це була найвища будівля Потсдама, яка формувала його міський пейзаж. Отож, гарнізонна церква Потсдама.
Вона стала символічним початком епохи Третього рейху. Саме тут, у цій церкві, двадцять першого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року обмінялися офіційними рукостисканнями президент Пауль фон Гінденбург та новообраний канцлер Адольф Гітлер. Цим своїм рукостисканням вони символізували коаліцію між військовими та нацизмом. На цьому фото видно, як Гітлер своїм поклоном намагається продемонструвати свою покірність популярному герою війни, батькові нації, історичній постаті та президенту Веймарської республіки Паулю фон Гінденбургу. Окрім того, цей жест мав показати членам німецької націоналістичної народної партії, яка шанувала Гінденбурга, що Гітлер контрольований. Потискаючи руку колишньому єфрейтору, Гінденбург визнав його як військового, який може у майбутньому обіймати посаду головнокомандувача. А буржуазним верствам суспільства, які втратили спокій від радикальних витівок Гітлера, вселялася віра, що справжнім главою держави, як і раніше, є Гінденбург, а Гітлер не несе ніякої небезпеки. Наслідки такої довірливості стали катастрофічними. Також обов'язково потрібно згадати про взаємовідносини Гітлера та президента Веймарської республіки Гінденбурга. І як Адольф прийшов до влади. Після поразки на виборах Гітлер дав завдання знайти компромат на Гінденбурга. І у кінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року у пресі з'явилися публікації про фінансові зловживання його сина, який, будучи великим поміщиком, нецільовим чином використовував державні дотації та ухилявся від сплати податків. Шантажуючи Оскара фон Гінденбурга, Гітлер дав зрозуміти, що у випадку, якщо його буде призначено канцлером, подальші розслідування справи Гінденбургів припиняться і документи не попадуть у прокуратуру. Оскільки канцлер фон Шлейхер не мав сильної підтримки в парламенті і проти нього виступали ряд близьких до президента впливових людей, він був зміщений. Усього після двох місяців роботи. І тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Пауль фон Гінденбург призначає Адольфа Гітлера рейхсканцлером, тобто главою уряду Німеччини.
А першого лютого розпускає парламент. З цієї миті вважається, що Веймарська республіка припинила існування. І почався нацистський період в історії Німеччини – Третій рейх. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року з нагоди скликання нового парламенту відбулося ось це символічне рукостискання Гітлера та Гінденбурга, яке символізувало історичну спадкоємність влади в прусько-німецькій державі. Для проведення цієї церемонії місто Потсдам було обрано неспроста. Колишня резиденція пруських королів символізувала славу колишньої Німеччини, з якою хотів асоціювати себе новий режим. двадцять перше березня було обрано, тому що цього дня у тисяча вісімсот сімдесят першому році було засновано перший рейхстаг кайзеровської Німеччини. Автором програму Дня Потсдаму став міністр пропаганди Йозеф Геббельс. Правда, міністром пропаганди він стане дещо пізніше. А у той час цей захід для нього став великим дебютом. Гарнізонна церква Потсдама стала настільки значущим місцем для націонал-соціалістів, що зображення її почали карбувати на монетах у дві та п'ять рейхсмарок в період між тисяча дев'ятсот тридцять третім та тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим роками. При цьому на монетах у дві марки та на деяких номіналом у п'ять марок викарбовано пам'ятну дату двадцять перше березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. На деяких п'ятірках такого напису немає, ну але церква є. На цих світлинах ви бачите фото тієї будівлі, стіни якої були свідками зародження Третього рейху, свідками народження влади нацизму. Але ці стіни були повалені, так само, як і була повалена та влада. Цю церковну будівлю, яку ми можемо бачити зараз у Потсдамі, було відреконструйовано не так давно. двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відбудовану вежу було урочисто відкрито на церемонії за участі президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Водночас, на знак протесту проти реконструкції, навпроти вежі вийшло понад сто людей. Але давайте про все по порядку. І я вам коротенько розкажу, чому саме прийшлося відбудовувати цю церкву практично з нуля. Націонал-соціалістичне керівництво ввело Німеччину у Другу світову війну, яка сильно зруйнувала Потсдам.
Через побоювання бомбардувань труни Фрідріха Другого та його батька Фрідріха Вільгельма Першого були винесені з гарнізонної церкви у тисяча дев'ятсот сорок третьому році та поміщені у бункер. Після британських бомбардувань чотирнадцятого та п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року церква залишилася неушкодженою. Але після п'ятнадцятого в Лагенстол, що по сусідству, було пряме попадання бомби. Пожежа, що виникла внаслідок цього, проникла і у церкву через вибиті детонацією вікна. Перед тим, як проникнути всередину, вогонь знищив дерев'яні галереї та дах. Пошкодження водогінних труб і низький тиск води у результаті вибухів унеможливили доступ пожежних рукавів до джерела пожежі. Пожежники могли лише безпорадно спостерігати, як спочатку згоріла вежа згори донизу, а потім дерев'яні балки в церковній наві. Лише розп'яття, люстри та вівтарний стіл вдалося врятувати, перш ніж величезна спека спричинила детонацію боєприпасу, що не розірвався. Один за одним падали дзвони на землю з майже вісімдесятиметрової висоти, доки нарешті впав і дубовий дах вежі, поклавши край довгому існуванню найвідомішого музичного інструменту Потсдаму, тобто церковному органу. Від церкви залишилися лише зруйновані зовнішні стіни та обрубок її вежі. Громада, чисельність якої значно зменшилася, зуміла зберегти деяку церковну власність. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року парафіяльна рада вирішила перейменувати церкву і назвати її церквою Святого Розп'яття, щоб звільнити її та її парафіян від тягаря пруського мілітаризму та відзначити початок нової ери, присвяченої усвідомленню гріха та страждань Христа. Протягом року громада Святого Розп'яття переїхала до каплиці, збудованої на руїнах дзвіниці. Два нововідлиті дзвони сповіщали про богослужіння. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років почалася реконструкція. Відвідувачі могли записатися на зустріч зі старостою церкви, щоб піднятися на вежу на шістдесятиметрову висоту. Але у серпні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року комуністична влада Потсдаму без консультацій із громадськістю вирішила знести руїни церкви. І будівельні роботи на п'яти майданчиках припинилися. Через рік Вальтер Ульбріхт Керівник східнонімецької держави та рішучий противник церкви та всього, що було пов'язано з пруською монархією, відвідав Потсдам. Та під час тригодинної дискусії щодо майбутньої будівельної політики запитав, яке право ця руїна має існувати у Потсдамі. Крім того, він заявив, що усі руїни Потсдама, які залишилися після війни, повинні зникнути, оскільки встановлення нової церкви може лише завадити створенню соціалістичного образу міста. Сильна опозиція з боку церковної влади та ті, хто хотів захистити міські пам'ятники, не думка архітекторів, громадян, як у східній Німеччині, так і за її межами, не змогли перешкодити рішенню міської влади. І двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року було прийнято рішення знищити все те, що залишилося від гарнізонної церкви. Але цікавим є той факт, що рішення не було одностайним, як це було прийнято в ен де ер. Проти проголосувало чотири депутати. Проте це нічого не змінило. І чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року кілька вибухів зруйнували усе те, що від церкви залишилось. Саму вежу підривали дев'ятнадцятого червня, але невдало. Частина її залишилася стояти. Але і ті рештки було знищено у неділю, двадцять третього червня. Після того, як уламки були вивезені, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році розпочалося будівництво Потсдамського обчислювального центру. І стоїть він тут до сьогоднішнього дня. І уже біля нього звели дзвіницю гарнізонної церкви. Здавалося б, чому тільки дзвіницю? Невже не можна було відновити церкву повністю? І от відразу відповідь на це запитання. Ось вона дзвіниця, а позаду неї, на місці церкви, той самий обчислювальний центр. Тобто, щоб продовжити будівництво церкви, на цей раз потрібно знести будівлю центру. І для того, щоб розпочати реконструкцію дзвіниці, дві будівлі цього комплексу уже було знесено. Це їдальню та двоповерховий серверний зал. А ця будівля стала каменем спотикання між прихильниками та противниками реконструкції гарнізонної церкви. Основним аргументом проти її знесення стала ось ця мозаїка. І сама споруда, і мозаїка отримали нове визнання якраз через гострі суперечки навколо реконструкції гарнізонної церкви, а також через зростаючий інтерес до мистецтва, архітектури та модернізму ен де ер. Ця мозаїка наскрізь просякнута комуністичною ідеологією.
На одному із її фрагментів є навіть висловлювання Карла Маркса. У ньому він розмірковує про питання розподілу та планування робочого часу. І ось така дилема. З однієї сторони будівля, яка була зведена комуністами на місці, де колись стояла церква. З іншої сторони церква, яку було знесено заради того, щоб збудувати цей обчислювальний центр. Але, у свою чергу, колись у цій церкві нацисти отримали усю повноту влади. І якби не ось ті символічні рукостискання і в подальшому принесення присяги Гітлером як рейхсканцлера у цих стінах, можливо, вони б і встояли. Адже ця церква розглядалася комуністами як один із символів нацизму. Тому, скоріше за все, її і знищили, а не відновили, як інші церкви Потсдама. Алтар був приблизно тут, а саме приміщення ось на цьому місці. То, мабуть, ось ці рукостискання і відбувалися саме тут. Отож, що виберуть німці, чи комуністичну адміністративну споруду, чи церкву, у якій Гітлер прийшов до влади, вирішувати їм. Хоча я впевнений, що якийсь компроміс таки знайдеться. Що і церкву буде відновлено, і дата-центр збережено. Можливо, частково. Як на мене, церква має повне право на те, щоб її відновили. Адже знесено її було усупереч думці громадськості через забаганку тодішнього генерального секретаря Комуністичної партії ен де ер Вальтера Ульбрихта. І звичайно, що це було зроблено в першу чергу з ідеологічних міркувань. І нагадаю, що у рішенні про ліквідацію залишків церкви консенсусу не було. І мені здається, що винуватити споруду у тому, що колись Геббельсу прийшла в голову ідея провести у ній інавгурацію Гітлера, ну, якось нелогічно. Хоча все ж таки, якщо слідувати цій логіці, то потрібно було знести половину історичних приміщень Берліна, Мюнхена, Нюрнберга. Ну а невеличке містечко Бранау-ам-Ін взагалі стерти з лиця землі, бо у ньому народився Адольф Гітлер. Проте, за іронією долі, будинок, у якому народився майбутній фюрер, з вини якого були просто вщент зруйновані цілі міста, під час війни абсолютно не постраждав. В нього не те, що не поцілила жодна бомба, в нього не попала жодна куля.
Правда, зараз уряд Австрії викупив цей будинок у колишніх власників і було прийнято рішення зробити у ньому поліцейську дільницю. Але це зовсім інша історія. І колись я її обов'язково розкажу, як буду у Бранау. Ну а зараз ще буквально кілька слів про гарнізонну церкву. Вона займала важливе місце у насиченій подіями історії Німеччини. У ній були поховані Фрідріх Вільгельм Перший та його син Фрідріх Другий. У свій час її відвідав російський цар Олександр Перший. У тисяча вісімсот п'ятому році тут, у гарнізонній церкві, він зустрівся із пруським королем Фрідріхом Вільгельмом Третім. Тоді, стоячи перед саркофагами, монархи подали один одному руки. Цей жест став символом нового політичного альянсу. Саме на честь цього візиту в Прусію була названа площа Олександр Плац. Отож, як бачимо, ця церква була свідком багатьох рукостискань. І знову іронія долі. У наступному тисяча вісімсот шостому році могилу Фрідріха Великого відвідав Наполеон Бонапарт. Ну а що було далі, усім відомо. Ну, але далі про церкву. Перші вільно обрані міські ради Потсдама зібралися у гарнізонній церкві. Лютерани та протестанти-реформатори заснували у ній Пруський союз церков. У тисяча сімсот сорок сьомому році в цій церкві грав Йоганн Себастьян Бах, а органіст Отто Беккер пізніше перетворив її на важливе місце для церковної музики. У день Потсдама у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вона була захоплена націонал-соціалістами для нацистської пропаганди. Водночас до парафії належали Генріх фон Тресков, Гельмут Джеймс фон Мольтке та інші причетні до замаху на Гітлера двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року люди. І це далеко не весь список тих людей, які бували тут, і далеко не весь список тих подій, які тут відбувались. І це перший об'єкт, про який я вам хотів розповісти у Потсдамі. І якщо саме тут, у Потсдамі, у гарнізонній церкві у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році своїм символічним рукостисканням Адольф Гітлер започаткував необмежену владу нацистської партії, то також саме тут, у Потсдамі, чи то за іронією долі, чи то за спеціальним договором, було прийнято рішення про денацифікацію, демілітаризацію та демократизацію Німеччини. Саме тут, у цьому палаці.
І палац цей називається Цецилієнгоф. Але про нього я вже розповім у наступній частині. Ну а наразі я хочу подякувати усім тим, хто додивився це відео до кінця, і побажати вам усього самого-самого найкращого – миру, добробуту та процвітання. Бережіть себе та своїх близьких та рідних. Бувайте здорові та до зустрічі!